Так, це заходимо в номер люкс на віллі Магнат. Зліва кухня, вітальня. Бачите, все обставлено зі смаком, з любов'ю до людей. Бачите, тут даже навіть є кавоварка. Ви багато бачили, щоб кав... ось о, як обставлено, дуже гарно. Дуже гарно. Це спеціальна батарея, щоб сушити, якщо дощ, чи що, сушити свої купальники. Так, ідемо далі. Тут у нас душова, фен, халати. Включаємо. А тепер це прихожа, є шкаф. Все це я. Тут є кондиціонер в кімнаті. Бачите, як гарно. Все зі смаком таким обставлено. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Я думаю, що кожен відвідувач буде довольний. Везде температура, датчик температури. Бачите, у нас двадцять градусів. Телевізор якийсь здоровенний. На кухні я вам не показала, теж є. Так, це ми виходимо. А це, дивіться, така, ну не... Все, на вуличці сидіть. Ви можете з сім'єю вечором посидіти.